Так, доброго дня, компанія «Профтехніка». Черговий проєкт по мийці баків прямо на мусорній машині. З- Компанія, ну, всі її знають, да? Е, Встроїли бак для чистої води в машину і бак для брудної води. Е, Апарат високого тиску бензиновий з акумуляторним стартом двісті бар. Е, двадцять п'ять літрів на хвилину. вісімнадцять кінських сил. Веймо. Е, працює у нас е, інжектор. Це для відкачки брудної води. Працює у нас пістолет, це для м- мийки наружної. Е, Ось він закріплений. Е, ну, і площадки мусорної, і зовнішньої прилягаючої території. І у нас мийка непос- е, відповідно мусорних баків. Вони закидуються ось о в такому положенні і виконується мийка за допомогою встроєних форсунок. Все. Поїхали мити мусорні площадки і баки.